Всім привіт на моєму каналі. Дякую за підписки, за коментарі, за лайки. Дуже вдячний. Не забувайте й далі підписуватись і ставити коментарі. Сьогодні така тема, хочу показати, в якому стані мій виноградник на дев'ятнадцяте вересня. Дивіться, я в цьому році так склалося, що не обробляв його не монофосфат, ніякими калійними добривами, не під корінь, не по листу. Не було мені часу. Весною тільки обро... піддобрив, і то не всі кущі, які треба було, виборочно азотними добривами. Ну і робив всі оброботки там від грибкових хвороб і зелені операції. Чеканка, пасинкування, ну, підв'язка там і так далі, освітлення грони, те, що треба все робити. В общем, хочу показати, на в якому стані на дев'ятнадцяте вересня лоза на різних сортах винограду в Черкаській області. Ну що, почнемо. Дивіться, покажу вам. Кстати, досі висить Юпітер ось. Хороший, не зав'яв нічого. Тут гронку я оставив, чисто так, може комусь попробувати. Уже він визрівший, ну, місяць, мабуть. Дивіться, до кінця повизрівала лоза. Тут буквою Г в мене типа як звисаючий прирост. Ну, на арку я буду тут арку доробляти, робити арку. Все, ну, визрівше. Усе практично тут. Це я, це, мабуть, плевен, ось якась лозинка не визріла. Ну, а Юпітер визрів увесь. Тобто від низу до верху. Чеканки проведені, там наверху я вже не пасинкував, ну воно там пасинки не сильно ростуть. Е, так, далі у нас плевін або Августін, кому як подобається, теж. Ось тут я рукав буду на арку виводити, теж повизрівало. Ну, все практично безпроблемно повизрівало. Ось, ну, є такі пагінці, якісь там слабі, е, які не визріли. Винограду тут вже нема, весь реалізований. Е, вже недільку точно я його весь зняв. Е, ну, є такі пагінці, ну вони просто на плодоношення не будуть оставлятися. Так, то все, дивіться, до кінця повизрівало. Тобто, ну, чітко все. Далі у нас іде е, Дубовський рожевий. Теж ось повизрівало все. Все-все доверху, тут трохи прихватило його грибки. Ну, теж все повизрівало. Ну ось. Тут трохи прихворів він у мене. Тут не визріло, ну, на плодоношення тут достатньо буде.
В, ну, якби, все якби класно повизрівало, не жируюча лоза. На рукав буде і на арку, і на укривний рукав, бо я хочу один рукав на арку провірити його, не укривати, і один рукав, чи два може рукава укривних буду робити. Ось так. Ці три сорти себе показують. Повторююсь, це дев'ятнадцяте вересня. Так, кишмиш століття. Ось так. Дивіться. Повизрівав. Поганенько, я б сказав, він завжди щось погано визріває. Ну я його. А, кстати, я оце цей кишмиш підливав калієм два рази. І фосфором. Ось так. Поганенько він повизрівав у мене. Ну, трохи я його зажирував, він у мене цей кущ трошки. Я б сказав, в середньому сантиметрів на сорок лоза визріла. Ось жируюча тут практично взагалі не визріла, там починає. Ну, ще время є визрівати. Ось, треба підв'язати. Ось так. Є такі віддільні, що там по пів метра повизрівали. Ось так. Так, далі йде велюр. Велюр. Велюрчик тут, ну, практично визрів доверху. Тобто вже на плодоношення мені буде на слідуючий год, мені багато не треба, там грон десять може я оставлю на ньому, там сім. Тому три рукава тут взагалі теж проблем з ним не, не бачу я. Е, так, забув, як цей сорт е, називається. Де з голови вилетіло. Небешевський. Ну ладно. Е, те щось. Е, напишіть в коментарях, хто сповне, хто побачить. Ось такий листок з опушкою ззаді. В общем, теж він визрів. Практично доверху вже. Всі пагони повизрівали. Супер екстра, супер екстра. Ну теж не повністю визрів, ну на плодоношення ті рукава, які я хочу залишати, повизрівали ось повністю. Ось ось такі пагони не повизрівали. Три, Тоже трішки я цей год пожадничав, перегрузив. На слідуючий рік буду менше грузити. Так, плевен на шпалері. Ось оси наші любимі. Зарази його люблять страшне. Солодкий.
Ось так. Тільки починає визрівати. А некоторі повизрівали повністю, непонятно. Ось теж повністю, повністю тут не визрівши. Ось визрівши. На, наполовину, я б сказав. Ну, він буде обрізатися на рожки, практично увесь. Е, то я думаю, тут буде достатньо. Навіть якщо він там на двадцять сантиметрів повизріває. Так, це буду викорчовувати. Кишмиш лучистий, щось в мене отакі гронки на ньому, як на Юпітері. Я йому цей рік нічого не робив уже. Хочу, не знаю, ще не рішив, або буду привив, перепрививати, або викорчую новий кущ посадю. Більш цікавий. Теж, кстати, я нічого йому не робив, він, ну, дивлюсь, повизрівав гарно. Ну, теж через пагін щось, якось так. Так. Що у нас тут далі? Преображення. Е, чомусь в мене кожного року, теж напишіть, хто знає в коментарях, ось таке листя. Я думаю, може я його перегружаю і він так присідає. Бог його знає. На слідуючий год ще менше оставлю грон. Щось отак листя отаке буріє. Що там кущ був преображення, що тут, оце така з ним происходит ерунда. В общем, визрівша лоза практично повністю на преображенні. Ще тут висить на ньому. Це в нас ландиш. Ландиш теж визрівший. Ті, які пагони такі, я б сказав, отставші, то да, вони там не визрівші, ну вони на плодоношення не будуть залишатися. А так, все, що я дивлюсь, що я хочу на плодоношення залишити, все визріло. Є там некоторі пагони, ну, та я б не сказав, що вони жируючі, ну, некоторі не повизрівали. Так, Рембо мені сподобався. Мабуть, я в цьому році з ним вгадав, не перегрузив і правильно нагрузив, все класно було з ним. Теж він уже, мабуть, місяця півтора визрів. Визрівша лоза повністю. Класно все, дивіться. Ну, ось ще доверху все визрівши, ось ще я... Мені сподобався він. Перше плодоношення було в цьому році, воно дві гронки осталось, якісь маленькі. Е, тасон.
Тасон теж визрів. Ну, є тут оставші пагінці, як завжди. Пожадничав, пооставляв, на слідуючий рік не буду робити, потім в слідуючому відео вам розкажу, які я ошибки і так не робіть, не рекомендую, і сам не буду так робити. Ну, це буде в слідуючому відео. В принципі, тут теж на плодоношення все визріло, те, що на плодоношення. Дивіться, навіть оцей жируючий пагін товстючий, я його попробую на плодоношення залишити, ну як добавочним. Подивимося, що він викине. Ну, він жируючий, він отак з рукавка маленького, одна почка вискочила. І він жируючий. Товстий, прям як, як маркер отой товстий, знаєте. Такий прям. Ну, мені цікаво ставити його, перезимує він. На цвіт гарний, визрівший. Раді експерименту його оставлю як, ну, як добавочний, так сказати. Подивимося, які він грони викине. Ось такий він загорівший. Аркадія. Аркадія, я б сказав би, поганенько у нас визріває. Е, ну, в принципі, ось такі пагони зараз. Почало там визрівати те, що на плодоношення туди ближче до голови куща. Повизрівало, не знаю, що так. Ось, наприклад, пагінець такий невеличкий, ось визрів до грони, далі не визрів. Грону я зняв. Ну, якось так. Якось так. Так, оцей синій, хто може знає, напишіть. Що за сорт? Ранній, синій, великий, отака ягода. Вже вино на ній. Ладно, хотів з'їсти. Уже грає прямо на цьому, мушка завелась. Теж визрів. Дивіться, який пагін здвоєний. Товстий. Знизу йде. Тоже оставлю його на плодоношення раді експерименту, що він там заложить. Так, це у нас подарок не світає. В такому стані ягодка. Уже тут, ну, таке для себе їсти. Є що вибрати. В такому стані. Визріла, я б сказав, ось до верху. Тут ось такий пагінець не. Ну, ось тут два рахітика. Не визріли, недоразвиті такі. Ну, почали ось знизу визрівати, то есть можна буде там знизу обрізати оце і все. Знизу, щоб було рукава.
Ось так. Так, оце куплявся як ромбик, но не ромбик. Кстати, в агромаркеті купляв. Теж дуже ранній, по срокам созрівання як ромбик, ну не ромбик. Я б сказав, за ромбик крутіше. Грони здорові, там по два кіла були некоторі грони. Е, теж визрів. Тоже, може, знаєте, що це за сорт. Отакі ягоди, що може бути за сорт. Вместе з ромбиком дозріває і окрашуватися починає. Ось. Аватар. Аватар визрів давно. Не знаю, чітко все в мене. Дуже я його нагрузив трохи. Це перше плодоношення моє. Визрівши все. Ще хай набирає. Лоза. Ну, тут є тонші ось лози. І теж вони повизрівали. Е, красава, красава теж хорошо визрів. Я б сказав, вже все визрівше. Да, там опять же ж якісь недоразвиті пагони, які я оставив, то не визрівши. І алвіка. Алвіку покажу віддільно, яка в мене вона. Поважимо ягоду. Класно теж все. Визрівши. Вже визрівши доверху. Тут я її хорошо за нею ухажував, ніяких недоразвитих не оставляв пагінців. Ось. Репнула чи оси з'їли. Ось такий аватарчик у мене. Тут грони непогані. Пару штук вийшли. Ну а взагалі про аватар віддільну розмову треба вести. Ось такі ягоди прям, ну, наливається, він і наливається. Що алвіка, що аватар досі наливається. Так, ось такий рожевий виноград, може знає теж хто за сорт. Теж в агромаркеті брав як риночний. Як риночний, ну, прислали ось таке. Раннього сорту, раннього терміну дозрівання. Ось така збита гронка, гарна, хрумкий такий, солодкий. Шкірки не ощущається. Шкірка дуже тоненька. Якийсь під хрустом. Такий листок. Не знаю, може хтось підкаже, що це за виноград. Посадив я куща. Тут в мене взагалі всі ті, що на хранення, йдуть сорта. Ну там барон тільки. Він пізній, але він не на хранення.
В общем, прикольний сорт, ну не знаю назви. І людям подобається. Два куща посадив, один хочу убрати. Оцей оставлю ближче сюди, а там, щоб були далі всі зимні. Бо теж зимні трішки треба додати одну обработку, щоб він довше повисів. В общем, теж визрівший. Ось даже, на ньому даже встигає, встигає пасинковий урожай е, дозріть, який я оставив дуже пізно. Це чисто про прозівав. Молдова. Молдова ще кисла. Ну, нагрузив я, а ну така вже їсти можна. Нагрузив я її капець, я б сказав, цього року. Це тільки ця сторона. Треба буде освітлити, обірвати листя, щоб провітрювалося. Теж лоза визрівша, класна. Вообще без проблем. Лоза визріла. Я думаю, бо в нас жалуються, що Молдова не визріває. Я думаю, визріє до кінця вересня. Дивіться, яка нагрузка. Це капець, просто ужас. Просто грона нема де кулака просунути. І грони, я б сказав, не малі, по кілу це точно. Я прям я не думав, що Молдова такий виноград класний. Ну, в тому році в мене було трохи, оце тільки я замітив, така ерунда була і в тому році. Некоторі грони прямо так позав'яли. В тому році там було у мене гронок десять, може. Ось. Не знаю, що це таке. Просто зав'яли, щось якогось не, питання не вистачає. Ну, гронки бомба. Подивимося, ось Оскар. Хоче його їсти. В общем, визрів. Оригінал. Ось такі грони. Оригінал вже давно й цукор набрав. Теж така нагрузка тут. Бомба. Теж повизрівав. Ось тут він жирував, у мене той год мало його нагрузив. Пасинковий урожай, ну він вже не дозріє. Треба буде його видалити. Ось. Так, в общем, все нормально. З, ну, достатньо визрів. На дев'ятнадцяте вересня Альбано. Альбано. Така ягодка класнюча. Спробуй, що він на цукор.
Ще кисленький теж. Теж тут нормально. Визрів, навіть тонесенька ось визріла така. Я думаю, буде що і реалізувати трохи лози, і на плодоношення тут достатньо. Біле облако. Біле облако. Ох, і грони здорові. Трішки у нас град був, його трішки побило. Я вчора тільки замітив. Ось. От туди град був з северної сторони. І почало портитися. Коротше, і оси лізуть його. Біле облако, оси лізуть. Ну, в принципі, ось на Альбану не лізуть поки. Да. На Молдові там трошечки. Коротше, біле облако теж визріло, все класно, там даже товсті. Ну, визріло. Ось такий. Белое облако, я вообще в шоке, я удивлен. Если честно. Кла, як мед виноград. Оце щось щось у нього. Ну, я думаю, град побив. Шкурка неощутима, такий хрумкий. Як мед. І з привкусом якогось яблука. Я навіть не розумію, з яким привкусом ось така ягодка. Ну, блин. Чесно, я ним удивлен. Грони просто наливаються. Ну, надо сеточки на нього. В принципі, на весь пізній виноград, щоб він дуже добре сохранявся. Треба сеточки. Так, далі. Кишмиш ем, американської селекції. Я сповнив американської селекції. Аліса в країні чудес чи якось так, ні. Шарлотта Сідліс. О, Шарлотта Сідліс. Прикольний теж. Кишмишик. Визріло вже все чітко. Ну, мало грон заклав. Тут буквально раз, два, три, чотири. Ну, я думаю, на следующий рік шість грон тут. На следующий рік я його вже поняв, як з ним працювати. Барон. Теж визріло все класно. Як і, ну, я вже б сказав, весь виноградник у мене визрів, крім супер екстра, там паршиво і І століття. Паршиво визріло. Так, в принципі, все вже визріло. Содружество. Зарази оси їдять. Содружество моє. Барон, конечно, гронки такі. І ягода хороша. Висить. Визрів. Содружество визріло, теж бомба. Усе класно. Ну теж тут оси ось. Його трошки довбуть. Грони здорові в Содружество. Це перше плодоношення. В принципі. Ну, тут грон та дванадцять десь. Ну, грони такі. Всі по кілу, я б сказав. Більше кіла по кілу. Ягодка така цей рік. Не прям ахті, різна трошки. Ну, наливається, довго наливається. Хрумкий. Класний, шкурка тоненька. Буде хранитися доволі добре. Я думаю, буде лежати до кінця марта. Там. Чи березня, березня. Так, ось в цьому році посадив молодий саджанець, кишмиш американської теж селекції, де ви забув, як його можна було забутися. Ем... Land Cruiser. Ось так він визріває. Я б сказав, поганенько. Ну теж я його нічим не обробляв. Недавно, днів п'ять назад, підлив під корінь, звісно, так не советують, ну підлив калійне добриво. Ну і раніше там разочок підливав. Я думаю, він успіне. Там мені буквально три-п'ять почок треба знизу, щоб визріло. Буде обрізатися на, на обратний ріст. Що це воно таке тут? Ось так. В общем-то. На цьому і все. Ось така красота. Зараз сонечко світе. Тому кому треба, є ще ягода. Відправляємо по новій пошті. Три можемо кіла відправити, п'ять.
Пишіть, дзвоніть. Ось так, в общем. Ось такий виноград. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячний. Всім пока.